Вот вы как человек, разбирающийся в истории, да, вот можете нас с друзьями рассудить по, по понятиям? Вот получается, Литва и Беларусь, у них же общая история, правильно?
В определенном периоде, да.
И вот получается, вот вы знаете такую империю, ну или же королевство?
Получается, в определенном периоде, да.
Да, я понял, понял. Получается, вот вы знаете королевство, Великое княжество Литовское?
Это Великое княжество, не королевское. Великое княжество Литовское, Руськое и Жемайтийское.
То есть оно, получается, больше литовское или белорусское? Вот мне это интересно.
Оно литовско-белорусское. Элита была э, литовцы, а основная часть населения белорусы.
Хорошо, а ну типа в процентном соотношении, то у кого больше?
В процентном соотношении больше восьмидесяти процентов славянского населения.
Не, а именно по на- наследию, куль- культуре и по, не знаю.
По наследию культуры и то, и то.
А.
Це взагалі дурня розповідати, чия вона більше, того чи того. Це середньовічні держави, вони і того, і того. А спроба поділити і е, привласнити собі була властива для історіографії дев'ятнадцятого століття, зараз двадцять перше століття. Ці всі питання з дев'ятнадцятого століття, не більш того. І того, і того.
Да, этот, э, просматриваю с детьми ролики, ну, фоном, да, там ваши. Они раз там что-то пошушукались, гонца ко мне посылают и говорит: а скажи, можно спросить? Я говорю: ну да, спрашивай. Откуда он столько актеров берет? Я говорю: каких актеров? Ну, у него уже там написано, что все в кадре люди — это актеры. <laughs> Так что, как сказать, где, да, <laughs> вот я говорю, ну где- где-то их находят, где-то находят.
По театрам хожу, договариваюсь.
Ну, как бы так. Если там не сильно наглость большая, я бы хотел там пару вопросов по истории задать.
Попробуйте. Вопросы всегда можно задать, не всегда можно получить ответ.
Ну, я думаю, что вы сможете. Вопрос такой, вот, э, там, вот как, с- как происходило, ну, скажем так, налогообложение, сбор дани, э, как вообще это в денежном эквиваленте, такой развер, ну, я понимаю, что обширный, очень большой вопрос, ну, вот на территории Руси, потому что, э, ну, очень много сведений, да, ну, вот, э, которые мне попадались, и они очень, э, ну, как, различаются. Э, Вопрос вот и сумма, и количество, и ценность этих, э, как сказать, налогов или дани, или ясака, как бы. А как вот э, реально это все происходило? Как это, как опись, перепись какая-то была, или как, э, как вообще это назначалось? Э, Ну вот мне это интересно, как вообще это вот происходило, само, само вопрос э, сбора дани?
Ну, я понял. Переписи не было, конечно. Первую перепись провели монголы после завоевания Руси. Есть сведения о том, что они проводили какую-то там перепись. На ранних этапах становления Руси э, верхушку интересовала торговля в основном. И они просто-напросто захватывали близлежащее население, куда могли достать своими руками, и занимались работорговлей. Быстрый подъем Руси на первых этапах девятый-десятый века — это за счет э, торговли рабами на византийских там рынках и так далее. Вот. А э, параллельно с этим.
Можно еще одно параллельный вопрос?
Да.
Извините, я перебиваю. А вот э, очень сильно разночтение, допустим, по стоимости. Вот с одной стороны, вроде там, э, грубо говоря, что раб стоил там, ну, относительно недорого, да, а с другой стороны, там э, вообще накапливали даже вот в раскопках там, там очень значительное богатство, да, там оценивают там э, пояс, ну я перескакиваю на скифов, да, скажем так, там скифский пояс оценивают там, ну, в десятки миллионов долларов, да, я понимаю, что это не та цена, да, но все-таки это же огромные там суммы, это только пояс, да, а так он был наряжен там, дай бог, да. Как вообще вот, ну, ценообразование это происходило? Не, не могу я никак понять.
Ценообразование, как и сейчас. Если товару было много рабов, то цены падали. Если товара было мало рабов, цены росли. Законы экономики, они работают практически в любом обществе, которое втягивается в товарно-денежные отношения. Поэтому говорить, что раб стоил дешево, нет. Раб стоил достаточно дорого, и за счет э, работорговли Русь на первых этапах и поднялась. Со времен Ольги стали, э, ну, у нас очень мало, вы зависаете. У нас дуже мало е, документальних свідчень, які б розкривали це питання, але з часів Ольги встановлювалися, ну, більш-менш, там ми не знаємо, чи більш, чи менш, якісь стабільні податки. От, так звані уроки. Встановлювались місця збіру податків, так звані погости. Е, Встановлювались уроки, оброки і так далі. І е, починаючи з пізньої осені, коли вкривалася е, кригою річки, то здійснювалось так зване полюддя. Це слово навіть записане, і воно в руських джерелах, по-моєму, цього терміну і нема, воно є у праці Константина Багрянородного, воно так грецькими літерами і написано полюддя. Здійснювали об'їзд території підконтрольна. Підконтрольна територія являла собою якийсь конгломерат примітивних князівств з місцевими князьками. От наїжджали на цього місцевого князя, який там збирав свої якісь податки в натуральному вигляді. І частину цих податків просто тупо забиралася. От, отак от починалося оце обкладення податками. Податки бралися натурою, тобто там ячменем, шкурами в основному, якщо це північна частина там е, Русі, то шкурки білки, куниці і так далі, куни, одиниці розрахунку. З появою е, срібла, бо частково Русь перекривала частину так званого срібного шляху арабського, то брали і податки е, з срібними гривнями. Є новгородська гривня, є чернігівська гривня, є київська гривня, вони різні трошки по формі і приблизно однакові за вагою, там в районі ста шістдесяти грам срібла. Податки збиралися от таким розбійницьким наскоком, скажімо так. Тому що система оподаткування, до якої ми привикли, вона з'являється, ну, більш-менш там в новий час. Можливо, в деяких там країнах в пізньому середньовіччі, ну, в яких-небудь там італійських містах, державах. От. А Русь – це е, примітивна, е, ранньокласова, якщо брати марксистське таке формулювання. Ну, класичний марксизм, ленінізм определяв як феодальну державу, ну зараз так не определяють, кажуть, там ранньокласова, там вже тільки йшло складання якихось там суспільних класів. Тому на перших етапах це, звичайно, работоргівля, торгівля е- арабськими якимись товарами, перепродаж їх там Візантії і так далі. Це торгівля йшло становлення Русі як торгівельно-розбійницької організації. А потім це стало примітивною державою, яка паралельно з цим походами загарбницькими, згадаємо того самого Святослава, який ходив і на Волзьку Болгарію, на Хазарський каганат, і на Болгарію, і на Візантію, і так далі. От. А потім підключалося ще отаке примітивне оподаткування. А більш-менш стабільне оподаткування з'явилося з монгольських часів, коли начебто там провели переписи і там з диму, тобто з кожної хати брали якісь там нормовані податки.
От. Це ж примітивні суспільства, з, які проіснували для історії достатньо короткий час. Це ж не єгипетська держава фараонів, яка там декілька тисяч років проіснувала і де все це занотовувалося до останнього там зер... зернятка ячменя, як то кажуть. А це примітивний конгломерат зі слабкою князівською владою. От, то, що у нас зображується як період розквіту Русі, це Володимир Ярослав Мудрий, ну у всіх підручниках шкільних, у всякому разі, це пишеться про розквіт Русі за часів Володимира і Ярослава. Насправді це період становлення Русі. Розквіт будь-якої держави на той час паралельно існуючої феодальної держави, це коли був період роздробленості. Ото вже пішов класичний феодалізм, ми тільки це в дванадцятому столітті до нас це дійшло, цей класичний начебто феодалізм, бо ми завжди міряємо Русь по відношенню до західної центральноєвропейських держав. От. А потім мав піти період становлення єдиної там держави, як це йшло там у Франції, в Англії і так далі. У нас цей період був перекритий монголами, у нас не вдалося встановити достатньо єдину державу. Ну, спроба була встановити Данила Романовича, і ми розглядаємо цю державу як королівство Руське, бо він дійсно король Русі, але у нас дуже-дуже мало документальних свідчень про цей період. І ця держава в тому числі охоплювала і сучасну там Київщину, але Київ за часів Данила Романовича був периферією його впливу, скажімо так, бо центр життя був на території спочатку Волині за батька Романа Мстиславича, потім там в Галичі, в Холмі столиця була, тобто на сучасних західноукраїнських землях і навіть на сучасних там південно-східнопольських землях, тому що Холм, столиця Данила Галицького, це сучасний польський Хелм. Це землі заселені е, руськими, але з часом це стала територія Польщі. Тому не треба уявляти Русь як якусь єдину централізовану державу, як це описують російські шкільні підручники. От російські шкільні підручники чим і відрізняються від українських, що українські намагаються подати більш сучасну картину існування Русі, показати дітям, це дуже важко показати дітям, бо це сьомий клас, діти ще не готові до таких складних речей. А в Росії це спрощується до якогось мінімалізму, і у них головне показати централізовану високу державу, а для них Володимир Великий, Ярослав Мудрий, це русские князья, рассвет Русі, столиця там в Києві і так далі. Хоча це було становлення ранньокласової держави.
яка не змогла пройти, скажімо так, схожий шлях із центральною і західноєвропейськими державами по причині монгольського вторгнення. Ситуація помінялася, зовсім помінялася. А от е, Золота Орда, монгольська держава, знов-таки на перших порах була достатньо міцною, але знов-таки це теж ранньокласова держава, вона дуже скоро після смерті Чингісхана розпалася на окремі утворення, які постійно воювали е, між собою. Але там оподаткування йшло за більш чітким порядком. Можливо, це я не можу сказати точно, е, можливо, це під впливом китайських спеціалістів, бо перед походом на Центральну Азію і на Русь монголи ж напали на північний Китай, і там в складі монгольської армії були і китайські інженери, і, мабуть, китайські фінансисти, які допомогли наладити систему оподаткування більш-менш чітку, схожу на китайську. От. Можливо, що так. От. Тому е, система оподаткування була слабка. От. В основному за рахунок торгівлі і частково за рахунок от оподаткування місцевого там населення, якогось там оподаткування.
Люди разные, собеседники разные.
А
Тут в основном
А
Украину зачем выбирали?
о политике, о войне.
Украину зачем выбирали?
А?
А Украину зачем выбирали?
А Украину зачем выбирали?
Ну, они же русскоязычные.
Кто?
Кто?
Украинцы.
Кто вам такое сказал, что они русскоязычные?
Кто вам такое сказал, что они русскоязычные?
Ну, все, все украинцы разговаривают по-русскому.
Не все.
Не все.
Все.
Нет.
Нет.
Все. Не, не встречал ни одного украинца, который не разговаривает
Не
Не
по...
встречал.
встречал.
И все это разные вещи.
И все это разные вещи.
Ну, во всяком чат-рулетке нет таких.
Ну, в чат рулетки специально выходят люди и общаются с вами, которые знают русский язык.
Но в чат рулетки специально выходят люди и общаются с вами, которые знают русский язык.
Если украинец не
Угу.
Если украинец не знает русского языка, зачем ему выбирать Россию?
знает русского языка, зачем ему выбирать Россию?
А кого он выберет?
Украину выберет, Канаду
Украину выберет,
Ну, смотрите.
выберет,
Канаду выберет,
Вот я, я просто
любую
любую
вот как...
европейскую страну выберет.
европейскую страну выберет.
Ну ладно, это, как бы смысла нет, это ваша песня одна и та же,
Да, да, действительно, что смысла
Это
я слышал вас.
у вас нет.
действительно, что смысла у вас нет.
Согласен.
Да, смысла у вас нет.
Согласен.
Ну-ну, так о чем вы хотели
Назовите город, основанный
Ну, так о чем вы хотели
говорить?
Украиной.
говорить?
Начинается Киев.
Начинается Киев.
Кто его основал?
Князь Кий.
Князь Кий.
Владимир, нет?
Какой Владимир?
Или Кий?
Какой Владимир?
Который Святославич?
Который Святославич?
Ну.
Как он, как он вас основать Киев, если его дед Игорь уже правил в Киеве, и бабка Ольга правила в
Как он, как он мог основать Киев, если его дед Игорь уже правил в Киеве, и бабка Ольга
А дед Игорь это
Киеве?
правила в Киеве?
тоже украинец?
Подождите, я ж вопрос задаю.
Подождите, я ж вопрос задаю.
Если Владимир, по вашей логике, основал Киев, то где же, ну я же вопрос задаю, то где же правили его дед и бабка Игорь и Ольга?
Если Владимир, по вашей логике, и Ольга где?
Где?
А Ольга...
Смотрите, я вам задаю вопрос.
Я хочу, чтобы вы ответили на него, не задавая мне вопроса. Я попытаюсь еще раз повторить этот вопрос, потому что вы меня перебиваете. Если Владимир Святославич основал Киев по вашей логике или по вашему заявлению, то в каком же городе правили его бабка и дед Олег и Игорь?
Олег и Игорь.
Ответьте, пожалуйста.
Ответьте, пожалуйста.
Я вам не говорил, что он основал Киев.
Вы спросили с удивлением, а как же Владимир?
Вы спросили с удивлением, а как же Владимир?
Я не говорил, как же. Я сказал Владимир.
Что Владимир?
А вы говорите
Что Владимир?
Владимир правил
Святославович?
Владимир правил
в Киеве.
Ну.
в Киеве.
В Киеве
Ну.
В
А
правил его, в
Киеве правил его
основал кто город?
Киеве правил его отец Святослав. В Киеве правили его дед и бабка Игорь и Ольга. Но не кричите, не перебивайте меня, так диалог не будет, если мы будем вдвоем говорить. Вы поняли мою мысль?
Поняли мою мысль?
Львов
Вы поняли мою мысль? Не надо перепрыгивать из Киева во Львов. Львов основал Данила Романович на честь своего сына Льва.
Он основал Данила Романа Льва.
тоже
Что, что не так? Чего вы кричите? Не перебивайте меня.
украинец?
Перебивайте меня.
Что? Он не был ни украинцем и ни русским. Вот в чем вся проблема.
Вся проблема.
<laughs> Ладно, иди нахуй.
Кус- <laughs> И сам пошел туда, куда меня послал. Боже, вот эти примитивы запоребриковые со своими э, примитивнейшими понятиями об етногенезі і націотворенні вже достали. Як до них достукатись? Ніяк. Тільки ото збройними засобами.